Купили упаковку спичок. Тепер ми дивимося різницю між тими, які були раніше, і зараз. Так, я ось трохи відкрила. Зараз ми її достанемо. Дивіться, ложимо одну упаковочку, тепер ложимо другу упаковочку. От така от різниця. Давайте достанемо спички. Достаємо спичку. Ось така спичка. Це з цієї упаковки. Це з цієї упаковки. Дивимося на спички. Вроде одинаково.